Вітаю, Миколаїв, двадцять четверте вересня, двадцять п'ятий рік. І ми знаходимося на посіві пшениці від ВВІ АГРО і ячменю нашого Ізоцель. Ну, посіяли ми все це випадково, не випадково, а з нормою пшениці точно мільйон посіяли. Ячмінь трошки густіше. Так воно у нас вийшло, ну і та й слава Богу може. Але хочу поговорити про глибину посіва більше. Тому що от потрібно, от no-till є no-till, можна сказати. Волога тут була. Я чомусь, була кругом посуха, всі казали, вологи немає. І я один раз приїхав, з краю порився, немає вологи. Та й думаю, буду чекати, поки висохне. Чекав я два тижні, а потім заїхав сіять, начебто думав сухе. А воно, бляха, оказалося не сухе. От якби я посіяв два тижні раніше, от потрібно не всіх слухати, а по-своєму робити. А тут був, була волога і добра волога. Ну і посіяли ми сантиметрів на шість на сім. І бачимо, де попало у вологу, ось бачимо, як красиво вже стріляє сходи. А якби ми посіяли, посіяли раніше, ми б вже отримали гарні рівномірні сходи. А так, ми десь отримуємо, а десь ось немає. Де як попало, о, бачите, і відразу ми шкідника. Потрібно готуватися. Вже вирили шкідника. О, бачимо, а де тут ось, дивіться, які гарні. Ось. І посіяно у нас було, зараз ми ринемо і подивимось. Ось. Сантиметра чотири. І в нас була волога. На тлі того, що кажуть, що вологи немає. Ну, отримуємо, бачимо. Отримуємо ми потихеньку сходи. Ось як взяти по рядочку, де гарно сошник пройшов, ось. І вже витикається. Вже витикається. Ну, це не, не кругом, не кругом. Зараз підемо на пшеничку, глянемо. Ну, є, є всходи, знаєте, блін, потрібно було раніше сіяти. Ну, це все досвід, досвід, досвід. З ноутілом ми граємося. До речі, оброблено гліфосатом, бачимо, ну ріпак де-не-де все ж таки чомусь лишився. Ну, ріпак має таке свойство, так сказати, трошки циркуляцію в собі припинити на період посухи. Пшенички ще щось не видно. Хоча сіялось так само на глибину. І ми її посіяли дуже-дуже-дуже рідко. Зараз ринемо, будемо намагатись знайти. Ладно, виключусь, не буду вас, щоб чекали. Ось ми нарилися. Ну, сантиметра чотири, деяка попала Де вона тут? Ось. У вологу трошки більшу, трошки, трошки нижче вона, вона вже он проростає. Хоча бачимо, що ячмінь швидше якось стартонув. А яка трошки вище, то та ще лежить. Ще лежить, вона набрякає. Да, трошки ми зробили помилку. Зробили помилку, бо думали, що тут вологи немає. І чекали, щоб воно підсохло. А потрібно було б сіяти раніше, в той період, як ми сіяли від Вітера Сід. Ось так бачимо берізки, скільки тут потрібно буде. Від Вітера Сід ми сіяли. Зараз ще там знайдемо. Ну ось я розрив. Бачимо, ось. Ось, через п'ять сантиметрів. Ось. Десь тут ще потрібно. Ну, об... Загалом, то сходи, я думаю, ми якісь ми отримаємо. Не хочу я сильно ритися, тому що поламаємо. Так що досвід у нас трошки є. Як досвід? Ну, будемо ділитися досвідом. Хтось щось підказує. Саме головне, я отримав те, що я скільки років я хотів. Ось такий фон поля, на якому, маємо надію, будуть сходи. Зараз підемо ще другу пшеничку глянемо. Будуть сходи, ось такі ми широкі зробили пропуски занадто між пшеницями. Ну ми ж будемо на насіння збирати. Ми пос... О, дивіться, а тут ось вже, вже пшеничка зійшла. Бляха-муха, я не пам'ятаю по назвам. Да, ця вже стріляє. У нас була оранта і... Блін. Яку ж ми першу сіяли? Здається, оранту. Ну, кой-де вже маємо сходи. Фон, гарний фон. Те, що я скільки років хотів, щоб тут затримувався сніг, якого у нас, звісно, не буде. Так, ось, де-не-де вже маємо сходи. Сходи п'ять сантиметрів. Це то, те, що потрібно. Все. Не буду вас затримувати. Дуже гарний фон. Тримаємось, все буде добре. Коли кожен буде займатися своєю справою і не лізти туди, куди не потрібно. Вірніше, те, в чому ти не розумієшся. І тоді всі будемо мити, жити, мити, жити в мирі і злагоді. Тримаємось.